На Ужгородщині майже три доби горів ліс. Масштабна лісова пожежа спалахнула в сосновому лісі дванадцятого серпня між селами Бегедянська Пастіль та Костева Пастіль. Швидкими темпами вогонь ширився територією.
Третій день вже горить. От, ще раз скажу, що орієнтовна площа дев'яносто гектар, значить, для гасіння пожежі задіяні працівники лісової охорони в кількості сто чоловік, двадцять пожежних автомобілів, працівники Де Ес Ен Ес, поліція, прикордонна служба. Складність в тому, що гориста місцевість, не має доступу до місць загорання, от, тому дуже складно лісовій охороні до тих місць добратися, тим більше, що йде трішки, коли горить обвал лісу, і тому є проблематика з цим.
Намагалися приборкувати вогонь як із землі, так і з неба. Рятувальники до роботи залучили і авіацію, два гелікоптери та два літаки. Через сильні пориви вітру та засуху пожежу довго не змогли приборкати. Вогонь встиг охопити значний об'єм земель лісфонду.
Пожежа розпочалася в четвер після обіду з пів гектара лісу. Вночі після дванадцяти згоріло вже більше десяти гектарів лісу. Загалом вогнем пройдено площу понад дев'яносто гектарів. Тому було в дванадцять ночі вже залучено наші підрозділи, так як гасіння лісових пожеж покладається на державні лісові підприємства. Ми залучили додатково сили і засоби, щоб ліквідувати цю пожежу, тому що ви бачите, що вона переростала в масштабну катастрофу.
Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем місцевих жителів, кажуть лісники. І варто додати, це вже не перша пожежа в лісі цього року.
За сім днів це вже десята пожежа, от. Але ця найбільша. Причини пожежі в тому, що йде необережне поводження з вогнем, місцеве населення йде в ліс, значить, попри заборону відвідування лісів сьогодні. От, тому ще раз хочеться попередити місцевих людей, щоб обережно поводились з вогнем і по мірі можливості утримались зараз від відвідування лісових масивів.
Вже вихідними спільними зусиллями усіх служб масштабну пожежу вдалося ліквідувати.